Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Стало відомо, що Головне управління розвідки Міноборони України, вона ж військова частина 0515, закупила для своїх потреб 28 легкових автомобілів марки «Skoda» та Hyundai на 30 мільйонів гривень. Проте серед двох фірм, які продали авто ГУР, одна є фірмою екс-президента Порошенка. Вона продала 5 авто майже на 8,9 мільйона гривень. Друга, ймовірно, з ним пов'язана. Про це одне з видань дізналося із системи Держзакупівель Прозоро. І, схоже, на Порошенка чекає ой яке гучне викриття, але давайте по порядку. Згідно з одним тендером, 6 листопада ГУР закупила 23 Шкода Октавія А8 Active УПП «Торговий дім Євромоторс» за 21 мільйон 178 тисяч гривень і 5 Hyundai Staria за 8 мільйонів 876 тисяч гривень у ТОВ Hyundai Моторс Поділля. Що дуже цікаво, в обох випадках у компанії не було конкурентів, а ціни на покупку трохи вищі за середню по ринку. Так, за 23 Шкода Октавія А8 було заплачено 21 мільйон 178 тисяч гривень, або в середньому 920 тисяч гривень, тоді як на сайтах можна знайти ціну на аналогічну модель 872 тисячі 600 гривень. Схожа ситуація з купівлею 5 Hyundai Staria за 8 мільйонів 876 тисяч гривень або 1 мільйон 775 тисяч за кожну. На відповідних сайтах кожна знайти пропозиції на подібну модель за ціною від 1242 до 1 мільйона 1 мільйона 359 тисяч гривень. Утім, у разі купівлі авто для ГУР йдеться про автомобілі з підвищеною комплектацією. Наприклад, у 5 Hyundai Staria повинні бути сейфи для зброї, а всього вимоги до транспорту складаються з 38 пунктів. Але мова зараз не так про авто, як про фірми, які завищили ціни на них для ГУР. Але куди цікавіше питання так, це хто володіє фірмами-переможецями цього тендеру. З ТОВ Hyundai Motors Поділля ніякої інтриги нема. За даними аналітичного сервісу YouControl, вона є частиною групи «Укрпромінвест», що належить п'ятому президенту країни Петру Порошенко. Так, чому самому, якому вічно кричить про допомогу ЗСУ, що потрібно виділяти гроші на перемогу держави, але водночас на ГУР вирішив собі нажитись, чому би ні. Питання в тому, чи нормально йому так жити, на камеру говорити одне, на ділі інше, чому б просто не подарувати ці машини чи знизити ціну. Ах, так напевно тоді все відбувалося без камери, піар з цього не зробили, тому для чого витрачати власні кошти, краще ж навпаки підзаробити і продовжити піар. До того ж, власником 37% компанії «YouControl» називає й Володимира Свинарчука, екс-президента корпорації «Богдан», колишнього першого заступника секретаря РНБО України, який став фігурантом скандалу з оборонними закупівлями нібито за завищеними цінами навесні 19-го. Останній, правда, закінчився нічим. Такий от бізнес другу Порошенка. Як відомо, друг фірма ПП «Торговий дім Євромоторс» офіційно належить Олексію Михайловичу Гвоздєву. Ймовірно, це син Михайла Олексійовича Гвоздєва, який, за даними ЗМІ, у 6-му році заснував фірму. Але крім того, у 14-15 роках Михайло Гвоздєв був нардепом України від блоку Петра Порошенка та добровільно склав свої повноваження у вересні 2015 року. Цікаво, інший екс-нардеп від БПП Борислав Розенблат, на думку слідства, брав участь в оборонних закупівлях для потреб Міноборони, а фактично розкраданні коштів та виведенні сотень мільйонів гривень за кордон. Хороші партнери у Петра та ціни на авто так і попахує чимось нечистим. Словом, а чи можна було чекати від Порошенка чогось іншого? Точно ні. Піар та вибори – це єдине, про що він зараз думає. І хоч він може говорити зовсім інше, та правди не сховати, Порошенко надто загрався і настав час комусь його зупинити. Упевнено можна сказати, що це не єдиний факт його брехні. Надіємося, інші розкриються дуже швидко. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, також пишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.